Дитячий одяг Reserved. Все сезон, дивіться, які класні кросівочки. Тут ідуть розмір тридцять чотири, сумочка. Так, далі тут у нас ідуть штанішки спортивні, така дуже класна серединка, трьохниточка. Джинсики, якість джинсу дуже класна, м'якесенький, м'який класний джинс. Далі футболочки, ось такі джинсики, сорочки котонові, такі чоловічок, такі класні штанішки на дівчинку, худі трьохниточка, така на замочку трьохниточка, дуже класна серединка трьохнитки, натуральна. Далі футболочки, регланчики, бомбер, така м'якесенька, дуже класна кофточка. Далі джинсики. Буду вам так швиденько озвучувати, такі джинси йдуть на сто сорок ріст, така йде на малючка. Така сорочка котонова йде на сто п'ятдесят вісім. Ось такий йде регланчик. Ось такі шкарпеточки. Така панамка моднява з екошкіри. Косуха. Так, косуха на сто п'ятдесят два. Ось така сукня також дуже класна на сто шістдесят чотири, футболочки сто шістнадцять, худі сто шістдесят чотири, водонепроникний комбінезон сто двадцять вісім, футболочки, лосинки, спортивні штанішки. Тут ще йде така баєчка класна, сто п'ятдесят два, такі брючки класні, білизна на дев'яносто вісім худі, така на баєчці. Ось такий класний піджачок сто п'ятдесят два. Далі джинсики. Джинсики йдуть на сто шістдесят чотири. Також дуже класна модель і дуже класний джинс. Ось такий гаманець. Такі котонові дуже класні, легесенькі, м'якенькі, сто двадцять два. Спідничка, регланчик. Ось такі чобіточки дуже класні. Футболочка сто сорок. Також такий термоводонепроникний комбінезончик на вісімдесят. Тут іде вже така демісезон курточка, також дуже класна, на сто шістдесят чотири. З такими кишеньками. Регланчик. Кросівочки також дуже класні на двадцять дев'ять. Така йде підошва піночка і сіточкою йдуть шортики.
Котонові штанішки дуже гарні, та якість дуже класна, сто п'ятдесят вісім. Ось такі йдуть босоніжечки, також дуже класні, на тридцять шість, легесенькі. Боді на коротенький рукавчик. Також така йде легесенька сукня, дуже класна тканинка, сто п'ятдесят два, шкарпеточки. Така йде на сто сорок, кулісочка підтягується. Така серединка трьохниточка на сто двадцять два, світшотик баєчка, футболочка, такий ніжний гольфик на сто п'ятдесят два, футболочки, худі на сто двадцять два, така баєчка. Ось такі класні шапулечки, трикотажик. Спортивні, класна така трьохниточка на сто сорок. Така худі на замочку, трьохниточка. Курточка, серединка флісик на дев'яносто два. І ось такі джинси. Класна в них іде моделька. сто сімдесят.